Кінець 15-го, початок 16-го століття – час тяжкої кровопролитної боротьби українського народу проти економічного і політичного панування польської шляхти. Ненависть до завойовників виявлялася під час численних козацько-селянських повстань під керівництвом Криштофа Косинського, Северина Наливайка, Тараса Федоровича Трясила, Павла Павлюка, Бута, Дмитра Гуні, Григорія Лободи та інших. Девізом повстанців були страшні слова: «Чи вмреш, чи повиснеш, один раз мати народила». 1648 року Україну сколихнув Богдан Хмельницький. Повстання почалося на Запорізькій Січі і швидко охопило всю Україну. Вже 11 грудня 1648 року спалахнуло повстання й у Києві. Повсталі захопили Київський замок з гарматами і бойовими припасами, а також міську ратушу. Після декількох блискучих перемог над поляками, під Жовтими Водами, під Корсунем і під Пилявцями, Хмельницький з військом 23 грудня 1648 року вступає в Київ. На той час польська шляхта встигла втекти з Києва, перед цим розоривши його, навіть частково зняли мозаїки зі стін Софії. Через Золоті ворота Хмельницький в'їхав у місто. Дзвонили у всіх храмах, стріляли з гармат. Хмельницький починає відкрито говорити про вихід України зі складу Речі Посполитої. В лютому 1649 року в Переяславі на переговорах із представниками польського короля Хмельницький заявив: «Мій Київ, я пан і воєвода київський». Успіх у битві під Зборовом у серпні 1649 року призвів до укладання мирного договору, за яким Хмельницькому відходили Чернігівщина, Київщина і Поділля. Але усі розуміли, що війна триватиме. Польща збиралася з силами. У червні 1651 року українське військо зазнає важкої поразки під Берестечком. Захопивши Чорнобиль, Димер і Вишгород, завойовники впритул підійшли до Києва. Місцевий гарнізон відступив. 25 липня польсько-литовське військо гетьмана Януша Радзівіла ввірвалося в місто. У Києві спалахнула страшна пожежа. Місто було розграбоване, над мирними жителями вчинено жорстоку розправу. Козаки, які згодом 1 вересня звільнили Київ, гірко плакали, побачивши його в руїнах і надзвичайно занедбаним. Мирного населення майже не залишилося. Скрізь лежали трупи, на згарищах нишпорили собаки. Під час пожежі особливо постраждав Поділ, де згоріло близько 2000 будинків. Богдан Хмельницький був змушений підписати обтяжливий для українців договір, яким майже цілком відновлювалась окупаційна влада. Відбулося це 18 вересня у Білій церкві. Протягом 1653 року продовжувались набіги поляків на Київ, щоправда, жоден з них не приніс успіху. Хмельницький усвідомлював, що самотужки він не зможе відстояти свободу України. Після довгих вагань, з ким іти під одним прапором, з турками чи з росіянами, українські міста на чолі з Києвом вирішили на користь Москви.
8 січня 1654 року відбулася Переяславська рада. Було підписано військовий союз з Росією. Відповідно до досягнутої з російським царем домовленості, в Україні зберігалася виборність гетьмана, визнавалися органи місцевого управління, за козаками залишалося закріплене раніше рухоме і нерухоме майно, гетьман мав право зовнішніх зносин з усіма країнами, окрім Польщі та Туреччини. У березні 1654 року, після переговорів між російським урядом і козацькою старшиною, Києву була видана грамота, згідно з якою у місті зберігалось місцеве самоврядування і судоустрій. Для Києва настає час розквіту. Місто зростає. Починається забудова у бік Лук'янівки. Прокладається Кирилівська вулиця, тепер вулиця Фрунзе. 1679 року козаки гетьмана Івана Самойловича почали зводити укріплення навколо Києво-Печерської лаври, Стара Печерська фортеця. Відновлювались вали Старокиївської фортеці верхнього міста. Печерськ і Поділ були з'єднані з нею ретраншементами Мініха. Для зручності сполучення між цими районами в 1711 році була прокладена нова дорога. Її траса приблизно відповідала сучасним вулиці Грушевського і Володимирському спускові. Споруджувались укріплення з боку Дніпра і Оболоні. На початку XVIII століття було створено Київську губернію, а наприкінці того ж сторіччя, після приєднання до Росії всієї правобережної України, Київ офіційно одержав статус губернського міста. Він став одним з найбільших адміністративних, промислових і культурних центрів Російської імперії.